Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Любовний еліксир Айкі Шоенштайна. Аптека «Блакитне світло» розташована у центрі міста, між вулицями Бауері-стріт та Першою авеню, у тому місці, де відстань між цими вулицями найкоротша. У блакитному світлі вважають, що у фармацевтичному закладі не повинно бути жодного зайвого мотлоху, парфумів чи морозива. Тут вам ніколи не дадуть цукерки або солоденької води замість справжніх ліків від болю.
Примітка. У багатьох аптеках в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття дійсно продавалися цукерки із вмістом опіуму або ж солодка вода, та ж сама Кока-Кола, як засіб для тамування болю.
У блакитному сяйві зневажають усі інновації сучасної фармацевтики, що мають на меті полегшення праці. Тут аптекарі особисто вимочують опіум і самі фільтрують із нього настоянки. І у наші дні пігулки тут роблять за високим рецептурним прилавком, точнісінько так само, як і сто років тому. Інгредієнти розкачують на спеціальній плитці, ділять та порізають шпателем, а тоді викачують із них між вказівним та великим пальцями кульки, обсипаючи їх магнезією, а далі вручають покупцеві у маленьких круглих картонних коробках. Аптека розташована на розі, поблизу граються ватаги патлатих метушливих дітлахів, які стають претендентами на краплі від кашлю та заспокійливі мікстури, що чекають терпляче на них у блакитному світлі. Айкі Шоенштайн був у блакитному світлі нічним черговим і другом для всіх своїх клієнтів. Так воно ведеться на Іст-Сайді, де морозиво іще не стало основою фармацевтики. Там, як це і має бути, аптекар є оборонцем, сповідником, порадником, вправним проповідником та наставником, який завжди готовий надати допомогу. Його вченість шанують, перед його таємничою мудрістю благоговіють, і його ліки, доволі часто, навіть не розгортаючи, викидають на смітник.
Тому Айкі із кривим носом, увінчаним окулярами, і з худою, зігнутою під вагою знань постаттю добре знали поблизу блакитного світла, а його порада чи зауваження завжди для всіх були дуже бажаними. Айкі жив у пансіоні місіс Рідл за два квартали від аптеки. Місіс Рідл мала доньку Розі. О, ні, не подумайте, я не збираюся витрачати зайвих слів. Ви самі про все можете здогадатися. Айкі був потайки закоханий у Розі. На ній і тільки на ній були настояні усі його мрії. Вона була у нього основою усіх хімічно чистих та цілющих речовин. Фармакопея не знала нічого такого, що могло б зрівнятися із Розі. Та на свою біду Айкі був дуже несміливий, і усі його надії та сподівання розчинялися, немов лікувальні пігулки, у морі його сором'язливості і страхів без жодних наслідків. За прилавком він був вищою істотою. Він був сповненим відчуття власної гідності та спокійного розуміння своїх особливих знань, але на вулиці він був лише непоказним підсліпуватим перехожим, якого кляли водії трамваїв у бахматому, вкритому плямами хімікалій костюмі, від якого за добру милю тхнуло проносним та валер'яною. Ложкою дьогтю у бочці меду надій Айкі був Чанк МакГоуен. Містер МакГоуен теж намагався ловити світлі усмішки, що їх розкидала Розі. Втім, у цій грі він не пас задніх як Айкі, а щоразу спритно підхоплював ті усмішки і повертав їй. І в той же час він був другом і клієнтом Айкі, і доволі частенько після гарно проведеного на Бауері вечора забігав до аптеки «Блакитне сяйво», аби йому помазали йодом садна або ж заліпили пластирем порізи. Якось пополудні МакГоуен, миловидний, поголений, сильний, впертий і дуже тверезий, зайшов мовчки до аптеки і вмостився на стільці. «Айкі, приготуйся слухати, друже», промовив він, коли його друг приніс ступку і всівся навпроти нього, перетираючи бензойну смолу на порошок. «Мені потрібні ліки, якщо тільки вони у вас є».
Айкі уважно роздивився фізію містера МакГоуена, шукаючи звичайних слідів сутички. Втім, нічого не помітив. Зрозуміло. Знімай піджак, наказав він. Вочевидь, тебе штриконули ножем під ребра. Скільки разів я тобі казав, що ці макаронники прикінчать тебе. МакГоуен посміхнувся. Ні, ні, це не вони, не макаронники, відповів він. Втім, діагноз ти встановив доволі правильно. Це дійсно під піджаком і попід ребрами. Слухай на мене, Айкі, ми, я і Розі, задумали сьогодні увечері втекти і одружитись. Айкі тер смолу у своїй ступці, притримуючи її за край вказівним пальцем лівої руки. Почувши ці слова, він дуже сильно вдарив по пальцю товкачиком, але навіть не відчув болю. У нього заболіло всередині. А тим часом усмішка на обличчі містера МакГоуена змінилася виразом розгубленості та смутку. Це, звісно, у тому разі, провадив він далі, якщо вона останньої миті не передумає. Ось уже два тижні, як ми готуємося втекти. Вдень вона каже, що згодна, а увечері ні. Тепер домовились на сьогоднішній вечір, і Розі уже цілих два дні не змінює свого рішення. Але до обумовленого часу іще цілих п'ять годин, і я боюсь, що коли дійде до справи, вона може підвести мене. Ти казав, що тобі потрібні якісь ліки, зауважив Айкі, продовжуючи перетирати смолу, яка уже давно перетворилася на порох. По обличчю містера МакГоуена було помітно, що він почувається ніяково. Такий стан був зовсім незвичним для цього розбишаки. Він згорнув у трубку каталог патентованих ліків і з незрозумілою старанністю намагався насунути його на палець. Знаєш, Айкі, я скажу так, навіть за мільйон доларів я б не погодився, аби сьогодні знову зірвалися ці забіги із перешкодами, промовив він, не дивлячись на товариша. Я уже наготував маленьку квартирку у Гарлемі. Там на столі стоять хризантеми, є чайник, який треба тільки закип'ятити. Я домовився зі священником, аби він очікував нас вдома о пів на десяту. Усе повинно бути гаразд, але аби тільки Розі не передумала. Тут містер МакГоуен замовк і остаточно поринув у вир своїх сумнівів.
І все-таки я тебе не розумію, промовив Айкі. Про які ліки ти кажеш і чим я можу допомогти? Е, тут ось що. Старий Рідл, татечко Розі, мене трохи недолюблює, промовив після певних вагань закоханий, розвиваючи й далі свої міркування. Уже цілий тиждень він не дозволяє Розі навіть вийти за двері зі мною. Вони б уже давно вигнали мене, але не хочуть втрачати у пансіоні пожильця. Я заробляю двадцять доларів на тиждень. Розі ніколи не жалкуватиме, що вийшла заміж за мене, що стала дружиною Чанка МакГоуена. Я перепрошую, Чанку, промовив Айкі. Мені треба приготувати ліки, за якими незабаром прийдуть, тож я... Слухай. МакГоуен раптом підвів очі і глянув на товариша впритул. Слухай но, Айкі, чи немає у тебе якихось ліків, якихось пігулок, які можна дати дівчині, і щоб вона покохала тебе іще дужче? Айкі презирливо скривив верхню губу, але не встиг відповісти, тому що МакГоуен заговорив знову. Тім Лейсі казав мені колись, що він роздобув такі пігулки у одного чаклуна, розчинив їх у газованій воді і дав своїй дівчині. Після першої ж дози він став для неї одним і єдиним, усі інші були проти нього ніщо. Не минуло й двох тижнів, як вони одружились. Чанк МакГоуен був дуже сильною особистістю із дуже простакуватою душею. Той, хто знав його краще, аніж Айкі, чудово б зрозумів. Ця сильна людина впевнено йде вперед і не бачить перешкод. Немов гарний генерал, який от-от увірветься на територію ворога, він намагався зробити все, аби уникнути можливої невдачі. І я ось що подумав, із надією вів далі Чанк, притримуючи свого товариша, аби той не рушив в глибину аптеки. Я думав, що коли б я мав такий еліксир, такий порошок, я дав би його сьогодні Розі за вечерею, і це підбадьорило б її, і вона б не передумала. Я не думаю, що її треба тягти силою, але все ж таки вона буде поступливіша дорогою і поступливіша у ту мить, коли священник запитає у неї, чи згодна вона. Якби була яка суміш, яка діяла б декілька годин, то все у мене сьогодні вийшло б гаразд.
Айкі декілька разів намагався звільнитися та зрештою змирився із тим, що не зможе розтиснути пальців свого товариша. Намагаючись не дивитися йому у вічі, він запитав: «Ну, і о котрій має бути ця ваша дурнувата втеча?» «О дев'ятій годині», відповів містер МакГоуен. «Вечеряємо ми о сьомій, о восьмій Розі скаже, що у неї болить голова, і піде до своєї кімнати. О дев'ятій же годині старий Парвенцано, який живе у сусідньому будинку, пустить мене до себе у двір, а там є таке місце, де із рідлового паркана виламано дошку. Я підійду під самісіньке вікно Розі і допоможу їй спуститися вниз пожежною драбиною. Доводиться робити все так рано через священника. Усе продумано, усе буде гаразд, якщо, звісно, Розі знову не почне впиратися. То що, Айкі, можеш ти дати мені таку пігулку? Вільною рукою Айкі Шоенштайн поволі почав терти своє перенісся. «Чанку», – сказав він, – «це такі ліки, із якими фармацевти повинні бути дуже обережні. Тільки тобі, одному єдиному з усіх моїх приятелів, я міг би довірити такі пігулки. Я зроблю цей порошок і побачиш, після цього Розі іще більше думатиме про тебе». Айкі пішов за прилавок. Там він ретельно розтер на порох дві розчинні пігулки по чверть грана морфію. Аби зробленої суміші було якнайбільше, він додав трохи меленого цукру, ретельно усе перемішав і загорнув суміш у білий папір. Якщо доросла людина вип'є цю суміш, без жодної небезпеки для себе вона просто проспить міцно декілька годин. Повідомивши Чанку МакГоуену, що порошок краще вживати, розчиняючи його у чомусь рідкому, Айкі передав йому суміш і отримав за це щиру вдячність цього локінвара із заднього двору.
Примітка. Локінвар – герой балади із поеми Вальтера Скотта «Марміон», який викрав свою кохану у день її вінчання із суперником.
Хитрощі Айкі стануть вам зрозумілими, друзі, якщо я оповім про те, що він зробив далі. Айкі послав кур'єра до містера Рідла і відкрив йому план втечі МакГоуена із Розі. Містер Рідл був серйозний, кремезний і дуже сильний чоловік, до того ж швидкий на руку.
Дуже вдячний вам, містере, коротко сказав він Айкі. Отже, нахабний гульвіса, моя кімната якраз над кімнатою Розі. Після вечері я негайно підіймусь туди, заряджу рушницю і буду чекати. Якщо він з'явиться у мене у дворі, його звідти заберуть на кареті швидкої допомоги, а не у весільному екіпажі. Знаючи, що Розі декілька годин перебуватиме в обіймах Морфея, а заздалегідь попереджений розлютований татечко чекатиме зі зброєю у руках, Айкі вважав, що його суперник близький до поразки. Цілу ніч, чергуючи у аптеці «Блакитне світло», він чекав, що от-от хтось із нічних відвідувачів розповість про трагедію. Але, як назло, ніхто тієї ночі не приходив. О восьмій годині ранку його змінив інший аптекар, і Айкі рушив до будинку місіс Рідл, аби дізнатися, чим справа скінчилася. Та новини наздогнали його іще шляхом до домівки. Сталося диво. Щойно він вийшов із аптеки, як ніхто інший, як особисто Чанк МакГоуен, зістрибнув з трамвая, підбіг до нього і схопив за руку. Сяючи від щастя, містер МакГоуен переможно посміхався. «Мені пощастило», – сказав він, посміхаючись іще ширше, аніж завжди, ніби уже при житті потрапив до раю. Розі зважилася. Вона вилізла на пожежну драбину якраз вчасно, секунда в секунду. А о дев'ятій годині і тридцять із чимось хвилин ми обвінчалися у преподобного. Зараз вона у тій квартирі у Гарлемі. Сьогодні вранці вона одягла блакитний халатик і смажила мені яєшню. О, Господи, який же я щасливий! Ти, ти повинен колись прийти до нас в гості, Айкі. Ми будемо дуже раді. Я працюю неподалік від мосту, і оце зараз лечу туди, на роботу. Чекай, а, а пігулки, а мій еліксир, ледь вичавив із себе Айкі. А, ти про ліки, які мені дав, промовив Чанк, усе ще широко посміхаючись. Ну, знаєш, це було так. Сидячи вчора за вечерею у Рідлів і дивлячись на Розі, я сказав собі: Чанку, якщо ти хочеш завоювати цю дівчину, то роби це чесно, без будь-якого шахрайства. І я вирішив, друже, що кохання не потребує жодних еліксирів. Але потім я згадав, що пакетик таки є у мене в кишені, подивився на всіх за столом і збагнув.
У мого майбутнього тестя до мене немає жодних теплих почуттів. Ось на кому потрібно було застосовувати ліки. Тож я вибрав мить і висипав вміст твого пакета просто у каву старому Рідлу. Я, звісно, іще не мав нагоди перевірити, але впевнений, тепер він буде ставитися до мене значно краще. А все це завдячуючи виключно тобі, мій старий друзяко. Дякую тобі від мене і Розі. О. Генрі. Любовний еліксир Айкі Шоенштайна. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!